Сьогодні 1 жовтня, субота. Незабаром розпочнеться твоя нова зустріч з Божим Словом. Спробуй налаштуватися на хвилю уважного слухання, тому що це слово життя, від якого так багато залежить. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я відходжу, і ви мене шукатимете, і в грісі вашим помрете. Куди я йду, ви не можете прийти. Юдеї казали: Чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже: Куди я йду, ви не можете прийти? Далі додав: Ви з долу, я з гори. Ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я сказав вам: помрете у гріхах ваших. Бо коли не увіруєте, що я єсмь, помрете у ваших гріхах. Вони йому сказали: Хто ти? Ісус відповів їм: Я той, що говорив до вас спочатку. Багато маю я про вас сказати і осудити. Та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те у світі говорю. Вони не збагнули, що він їм про Отця говорив. Тоді Ісус мовив до них: Коли ви Сина Чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я єсмь, і що від себе не чиню нічого. Але як навчив мене Отець мій, говорю. Той, хто послав мене, зо мною, і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. Коли він говорив так, численні увірували у нього.
Ісус протиставляється тим юдеям, що прийшли його послухати в часі святкування свята кучок. Напруга наростає з кожним днем. Критика Христа є доволі жорсткою, тому й не дивно, що вони збентежені, але заявляють, що це саме з ним щось не так. Побожні юдеї, старші народу, були тими, хто провадив цей народ і давав йому вказівки, як жити. А тут з'являється якийсь вчитель, котрий підважує їх авторитет та ними впроваджені звичаї. Одним з таких каменів спотикання, на жаль, стало милосердя. Перед тим Христос гостро картав їх за заскорузле, сліпе на потреби ближнього збереження суботи. А ще Він заступився за жінку, яка була спіймана на перелюбі. Ісус намагався говорити їм про світло, про живу воду, що дає вічне життя, і про свого Небесного Отця. Про те, що далі, то більше росте між ними і Христом прірва нерозуміння. Ісус попереджає, що Він відійде, і вони його шукатимуть, але не зможуть знайти. Чому це стане неможливим? Вони шукали і чекали Месії, обіцяного Визволителя, даного Богом, звіряючись на свої уявлення про те, яким він має бути і в який час прийти. Він прийшов, та його не прийняли таким, як він є, тому і далі продовжують чекати приходу Месії. Проте не можна знайти чогось там, де його нема. А як я шукаю Господа на щодень? Якими є мої очікування від Нього? Чи співпадають вони з тим, що дарує мені життя? Як я переживаю, коли Господь проявляє себе інакше, ніж би мені хотілося?
Піднесення Христа – це слова про хрест. Саме там його пізнав як Сина Божого сотник римського війська, очевидно далекий від юдейської релігійності. Там, де проявляється справжня жертвенна любов, ми інтуїтивно пізнаємо присутність Бога. Смиренність Христа, любов до грішників і послух Отцеві аж до смерті стали найбільшим і визначальним критерієм істинності Христового послання. Спробуй запитати себе про те, що відображає твою віру в Христа і приналежність до Нього.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я відходжу, і ви мене шукатимете, і в грісі вашим помрете. Куди я йду, ви не можете прийти. Юдеї казали: Чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже: Куди я йду, ви не можете прийти? Далі додав: Ви з долу, я з гори. Ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я сказав вам: помрете у гріхах ваших. Бо коли не увіруєте, що я єсмь, помрете у ваших гріхах. Вони йому сказали: Хто ти? Ісус відповів їм: Я той, що говорив до вас спочатку. Багато маю я про вас сказати і осудити. Та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те у світі говорю.
Вони не збагнули, що він їм про Отця говорив. Тоді Ісус мовив до них: Коли ви Сина Чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я єсмь, і що від себе не чиню нічого, але як навчив мене Отець мій, говорю. Той, хто послав мене, зо мною, і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. Коли він говорив так, численні увірували у нього.
Господи, дякую Тобі за те, що Ти приніс нам пізнання любові Небесного Отця. Допоможи мені завжди Тобі довіряти і віддзеркалювати мою віру добрими ділами та смиренням.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.